Мережі майже всіх великих супермаркетів перевірить антимонопольний комітет. Їх звинувачують у змові на ринку. На початку року вартість молока, макаронних виробів, круп, соняшникової олії, риби та м'яса зросла подекуди на 60%. У той же час індекс споживчих цін додав трохи більше, ніж 13%.
Якщо Антимонопольний комітет України доведе, що були антиконкурентні узгоджені дії, законодавство передбачає накладення штрафу на відповідачів у розмірі до 10% від річного доходу.
У профільній асоціації представників рітейлу не розуміють дій антимонопольного. В усьому звинувачують виробників. Великі мережі заробляють за рахунок обороту, а не націнки. А розцінки поповзли вгору через виробників, які дуже залежать від тарифів на пальне та комунальні послуги. До того ж, рітейлери працюють досить прозоро, тому їх легше перевірити та покарати.
Антимонопольний комітет користується державною статистикою. Проте всі ви чудово розумієте, що торговельні мережі, або можна їх назвати цивілізованими формати торгівлі, вони займають максимум 25% ринку. Не враховуються такі показники, як діяльність від базарів, діяльність від тих же мафів, кіосків.
У антимонопольному комітеті стверджують, що винні лише великі рітейлери. На це вказують всі ознаки розслідування. Проте які саме, до кінця перевірок не зізнаються. А перевіряти ринки та кіоски просто не мають змоги.
На жаль, Антимонопольний комітет не має такого великого ресурсу, щоб слідкувати за всіма суб'єктами господарювання.
Результати з'ясування обставин обіцяють оприлюднити не раніше, ніж за 2 місяці. Дмитро Полонський, Павло Бондаренко, UBR.